Перевір себе на суржикометрі. Дізнаємось, хто тут справжній мовний майстер. Поїхали. Як правильно українською? Горбушка. Окраєць. Українською буде не здача, а решта. Не співпадіння, а збіг. Став лайк та підпишись. Слово «почти» – це суржик. А як правильно? Майже не діючий закон, а чинний закон. Українською буде не здав іспит, а склав іспит. Почтальйон. Листоноша. Слово «понятно» суржик. Як правильно? Зрозуміло. Не предохранитель. А як? Напиши правильну відповідь в коментарях.